Дівчата запросили Марка на вечерю.
Привіт, Марк.
Привіт, дівчата, як ви?
Привіт. Привіт. Добре. А в нас дещо смачненьке є.
Так?
Ми тебе чекали.
То давай, покажи.
Щось пити будеш?
Може, щось тепле?
Щось тепле, чай?
Прошу, так.
Влада перед Марком попою крутила, ніжки свої показувала. Так головку поставила, то ручку так. І Оля очима стріляла і намагалася привернути увагу.
То, дівчата, я думаю, що ви дуже закриті є. То дуже вже тяжко є.
Ти уяви себе на нашому місці.
Ну, це просто нестандартна ситуація, тому так.
Якби була одна дівчина і 5 хлопців.
Ми мусимо більше мати fun.
Ну, що ти пропонуєш?
Давай на дискотеку поїдемо.
<laughs>
<laughs> Десь потанцюємо якось, щоб було весело.
А ти любиш ходити в клуб?
Я люблю танцювати.
І я люблю танцювати.
Зараз намагаюся згадати, коли я взагалі чи я була в клубі колись. Ні, <laughs> я в клубах ніколи.
Ніколи не було в клубі?
Ну, не то, що там, знаєш, там не хотіла чи щось таке, ну просто якось школа, потім училище, там і якось потім заміж, і ну, не до того просто було. Я думаю, що те, що він ходить в клуб, а я там ніколи не була, це не означає, що ми не зможемо через те знайти якоїсь там спільної мови. Я не думаю, що це є якимось визначним фактором.
Сьогодні вечір я тут є цілий вечір.
Добре.
Ну, що будемо робити?
Підемо до hot tub.
Куди?
Hot tub. Джакузі.
Ні, я не піду, спасибо. Для мене це якось неприйнятно, не знаю, чоловік, три дівчини, між яких він вибирає там одну, і одразу в мене такі брудні думки почали лізти в голову.
Я проти цього. Я не проти тебе, але я за те, якщо це був би пляж, чи басейн, чи аквапарк, я з цим погоджуюсь. Але коли один чоловік і три дівчини, вибач, це наштовхує на такі нехороші думки.
Алла мене здивувала, тому що вона не хотіла зайти. Я думаю, що вона спортивна, актив, і зараз піде, і зараз скакне до води. Не хотіла йти.
Три дівчини і хлопець ввечері в джакузі. Це, вибачте на слові, це блядство. Я проти цього.
Ти ж і боїшся, що я щось зроблю під водою, чи що?
Ні, я нічого не боюся.
Дівчата, то ви залишайтеся, я піду з Марком в джакузі.
Ідіть.
<laughs>
Йти далеко не довелося. Джакузі знаходиться просто у внутрішньому дворі будинку, орендованого Марком для дівчат.
Дівчата, я зараз піду, побачимо, чи ви підете, чи ні.
Ти будеш перший, так?
Так.
Я зараз зміню купальник і прийду.
Це капець.
Ви не дивіться, я буду.
Ні, ми не дивимося, Марк, не дивимося.
Так, все, ми не дивимося, ніхто не дивиться, ніхто не дивиться на Марка.
Обережно.
Кошмар.
Я вже теж надумала до тебе.
Стрибай, стрибай, стрибай!
Владлена дуже гарна є, мені її подобалося.
І я така вже розумію, вони там будуть двоє, і вони там будуть тільки двоє, вони там будуть плавати. Я вже така дихала, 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 і все. Я думаю, що залізу, стрибну. Як я мене маєте зловити, ніколи не стрибала.
Зайдеш зараз?
Оля, може, ти кеди знімеш?
Невже ревність настільки засліпила Олю, що вона готова стрибнути до джакузі в одязі?
Як я мене маєте зловити, ніколи не стрибала.
Зайдеш зараз?
Оля, може, ти кеди знімеш?
Оля, дуже обережно, бо там ноги піджимай.
Как-то уж было это слишком. Непонятно были кеды, но мы же не в болоте. Ты не ходишь по улице, да, а мы с Марком в плавках.
Кошмар! Щас, щас.
Як вона відчуття, Оля?
Прикольно, але в одязі це дуже дивно. Кошмар.
Чому Оля це зробила? Та приревнувала вона Марка до Владлени. Владлена така гарна, спокуслива, напівоголена, вдвох із Марком. І Оля, коли це побачила, ох, заїла її жабка дуже велика.
Це називається бомбочка.
Бомбочка, так.
Да.
А де Алла?
Алла, мабуть, пішла переодягатися в купальник.
Тоді, коли я стояла біля басейну, я почувалася зайвою. Тому я звідти пішла.
А ти не хочеш масаж?
Хочу.
Коли тобі подобається людина, ти хочеш її торкатися, там за руку взяти, там це все, ну це природно, це нормально. Так само і ти хочеш, якби, і щоб тебе торкались, там гладили, ну це нормально.
Коли я дав Олі масаж, мене вже було очевидно, що Оля вже мене дуже любить. Влада, ти хочеш масаж?
Я хочу масаж долонь.
Яку?
Масаж долоні.
Чому на руки хочеш? Ти щось відчуваєш від руки?
Я? Що?
Не скажу.
Не скажеш?
Це секрет.
Secret.
Секрет.
Я не знаю, чому Влада не хотіла дати їй плечі, щоб масаж робити, але вона мені руки дала, і вона то дуже любила, але не було видно під водою, але вона дуже до мене теж рухала мої руки, і вона мені дала також, щоб знати, що вона то дуже любила.
Вони тримаються за руки, а я тут така збоку. Це було неприємно якось. Хоча розумію, що так само, коли він мені плечі мняв, Влада так само біля мене сиділа там і наблюдала так, так холодно.
Я сьогодні вже бачу, коли я говорив з дівчатами, що мені треба більше з ними один на один говорити, десь спілкувати, десь йти. Я мушу мати більше час спілкувати з одною на раз. Я не можу всім говорити в той сам час. Я не хочу, щоб одна була зла або сумна, то я вже бачу, що я мушу індивідуально спілкувати з кожним.
Марк зрозумів, що грати в любов у чотирьох дуже складно. Відтепер він зустрічатиметься з дівчатами лише наодинці. Канадієць навіть не уявляє, що на нього чекає.